Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді е, Tornador від компанії Profinstrument. Повністю у металічному корпусі на підшипнику. Е, чим взагалі кращий підшипник від більш дешевших е, видів торнадорів? Тим, що підшипник сам по собі є більш довговічніший та більш якісніше працює. Він більш якісніше розпиляє хімію. Також зручна повністю металічна ручка. Е, дуже великим плюсом є те, що в нас ось на бачку є отакий отвір для того, щоб заливати в нього хімію. І не потрібно буде повністю відкручувати бачок від торнадора. Е, відкрутивши вже бачок, ми можемо побачити, що внизу розташований невеличке грузильце для того, щоб е, навіть коли буде дуже мало матеріалу, щоб е, сам торнадор міг його забирати з важкодоступних місць. Бачок у нас ємністю один літр. Е, така ось невеличка у нас прокладочка. В комплекті також є е, щітка, яка використовується для воздуховодів, для пластиків, для різних важкодоступних місць, для того, щоб можна було прочистити добре якісь шви. А також проста плоска дудочка, яка використовується зазвичай для тканин, для сидінь, для ковроліну, тобто для всіх поверхонь саме з тканини. І зараз ми проведемо перший запуск. Включаємо подачу повітря. На компресорі у нас виставлено шість атмосфер робочих. Тобто в загальному ось такий процес. Взагалі правильна робота, тобто ми спочатку наносимо матеріал на поверхню, е- розпиляємо хімію, після певного часу ми почекали, щоб хімія вступила в реакцію, і приступаємо до роботи.
Поверхня у нас залишається е, трішки вологою, а увесь бруд у нас залишається ось тут в дудочці. Під час роботи необхідно коло себе е, тримати відро з водою для того, щоб опустити його, кілька разів нажати, щоб почистило підшипник, почистило саму дудку. І після роботи обов'язково нам потрібно це все діло розкрутити. Давайте я покажу більш детальніше. От саме сюди в підшипник е, потрібно добре пропшикати ведешкою. Для чого ведешка? Ведешка вимиє е, весь бруд, який залишається ось тут, саме вже в корпусі на підшипниках, вимиє пісочок і також кілька разів нажати, просто прочистити, для того, щоб воно всю, весь бруд просто вигнало з себе. За рахунок цього у вас підшипник буде залишатись постійно чистий, і торнадор буде зберігатись правильно. Ну і, відповідно, служити буде довше.